Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам зробити огляд на три однакових по потужності, однакових по характеристикам, але різних по виробниках, маленьких фільтрах. Зараз це досить актуально, тому що дуже багато людей тримають наноакваріуми і шукають той варіант, який буде дешевий, але що якісний. І е, вибрав я спеціально ті фільтри, однакові за потужністю та за певними відповідно характеристиками. В основному це три основних бренди, які є сьогодні у нас на ринку України. Дорожчі бренди я розгляну ще в наступних відео, тому що порівнювати, наприклад, Aquael, там міні-фільтр з цими сенсу немає. А от, скажімо, Китай, який вибрати, вони приблизно однакові в ціновій категорії. Єдине, я не брав сюди Xilong, тому що ну, мені особисто дуже не подобається їхня якість. А от серед цих можна подумати. Ну що ж, почнемо. Я думаю, почнемо з Atman. Він трошечки більший тут з усіх. І так, що стосується е, фільтрика Atman. Ось такий девайс. Е, в нього потужність два і три вата, двісті тридцять літрів на годину він прокачує. От, і е, досить цікавий чим. Тут є регулювання потоку води. Але е, в більшості фільтрів, коли ми, зверніть увагу, їх розбираємо, бачите, знімається чисто, да, е, голова і витягуємо губку. Тут зовсім не так. Тут іде голова окремо. Ось, бачите? Ось на таких защібочках. Відсік, де ми бачимо повзунок, який регулює більше-менше. Як бачите, регулювання йде шляхом придушення. Коли ми зовсім на мінімум поставимо, воно все одно не закриває повністю цей отвір. З одного боку, це корисна річ, тому що можна регулювати потік, але придушуючи помпу, ми негативно впливаємо на ресурс її роботи. І щоб витягнути губочку, ось бачите, знизу, знову ж на закріпочках, ось е, такий відсік і досить великий поролончик. Поролончик тут мілкопористий. От, і Все продумано таким чином, щоб по максимуму його що обходила вода через нього. І всередині аж ось така дірочка, от, і перекриття, щоб повз поролон нічого не проходило. Що стосується самої нашої помпи, да, ось такий ротор магнітний, до речі, схожий на Aquael. По е, виробництву вже вони роблять, де втоплена в них ось вісь сталева, вона не ржавіє. От, і ось такі, ось такий е, тройний гребінчик. Закривається, все досить просто. В комплектації ми до нього маємо лише або ось таке звичайне сопло, ось такого плану сопло. Ну, це для того, щоб можна було, наприклад, шлангочку на нього натягнути. І е, дифузор, який ми підключаємо е, аерацію, плюс для аерації ось такий регулювальний клапан. Бачите, нічого складного, просто дві дірочки, так, шляхом суміщення їх ми робимо або потужніше, або легше прохід. Ну і ось така присоска. Зараз вони почали класти, раніше такого не клали, для того, щоб можна було закріпити ось цю шлангочку, де інде на акваріумному склі. Я поки девайси забираю, для того, щоб ми могли порівняти їх. Отож, далі продовжимо з Сансаном, тому що вони близькі по розміру і близькі, більші, ближчі по характеристикам. І так, якщо ми порівняємо SunSun з Atman, як бачите, він менший, але в принципі менший він не суттєво. Менший він, в принципі, за рахунок відсутності відсіку регулювання. От, і е, потужність його, якщо тут потужність дві цілих три десятих вати, то в SunSun потужність, е, нагадаю, що це SunSun ось H J сто одинадцять B.
Atman F триста один. От, SunSun потужність два вати, але вони обидва прокачують двісті літрів. Тут набагато простіша конструкція, як бачите, просто відсік, в якому, в принципі, така ж сама пориста губочка, але всередині ось тут отвір для того, щоб максимальний потік води був саме через трубку. Що стосується крильчатки, так, ротора в SunSun ось таким чином реалізовано, а по аналогії, як і в Atman, але більше лопастей, бачите, от, більш грубша вісь. Але суть, в принципі, та ж сама. Але поряд з тим, що тут є звичайний дифузор аналогічний, так як в Atman, тут вже він реалізований таким чином, що просто викручується. Трошечки краще, бачите, ніж там. Тобто, от, шляхом придушування ми можемо регулювати потік повітря. І саме головне, що мені особисто найбільше подобається, це наявність флейточки. От. Флейточка — це дуже чудово. Ми можемо гарно перемішувати шари води за допомогою неї. Якщо фільтр е, потужненький або запотужний для малесенького акваріума, то ми цією флейтою розбиваємо що потужність. Е, дуже гарна якісна річ. Я взагалі люблю флейти і на зовнішніх фільтрах, але ну, як кому що подобається. Але фільтрик, як бачите, заслуговує на те, щоб на нього звернули увагу. Так. І третій фільтр, він по характеристикам прокачки води аналогічний. Міні-фільтр від Resun. Міні-фільтр від Resun. Ось. Він самий маленький по довжині. Бачите? Якщо Atman у нас Atman близько там чотирнадцяти сантиметрів довжиною, SunSun одинадцять сантиметрів довжиною, то Resun б'є рекорди, він всього-навсього там дев'ять сантиметрів довжиною, але він трошки ось тут більшенький. І в Resun хочу вам сказати, що помпа, вона, до речі, і по вазі масивніша, здається. Помпа, хоча прокачує двісті літрів на годину, Вона п'ятиватна. Так, типу, це не настільки економно, але е, вона однозначно буде потужнішою. От, е, нічого такого особливого в ньому нема. Також губочка, губочка менша, але середньопориста. І дуже великі, бачите, отвори ось тут в стакані. Що стосується голови Resun. Три лопасті, ось таких, дуже гарний хід, грубенька з нержавіючої сталі вісь. Тут вона, скажімо, реалізована досить якісно. Чотири присосочки, і з ним іде не дуже великий набір девайсів. Для того, мені що не подобається, це як кріпиться дифузор. Да? Так, зробіть, наприклад, там його простіше. Ось така велика там труба, да, для якої треба ще перехідник, і аж потім на оцей перехідник ми ось таким чином ставимо дифузор, потім, відповідно, чіпляємо наш шланг і ось такого плана, як в SunSun, в принципі, реалізовано е, подача кисню через дифузор. Ну, ось це мені особисто не подобається, тому що можна було реалізувати це там набагато меншим розміром. От, хоча фільтр без дифузора, він в оцих всіх фільтрів виграє. Е, по потужності вони, я нагадую, всі показують, що вони двісті літрів на годину, точніше, по е, тому, скільки вони пропускають, пропускна спроможність, здатність. Е, по потужності цей найбільш потужний. От. Але підсумуємо, е, по наявності, скажімо, девайсів, мені е, тут сподобається SunSun. По е, тому, яким чином реалізовано в нас придушення помпи, так, регулювання, то звісно, що Atman. Ну що ж, тепер залишається подивитись, як ці фільтри працюють, щоб порівняти їх.
І так, перший тест, відповідно, на потужність. Для того, щоб ви візуально побачили потужність їх, я спеціально всіх однаково взяв однакові довжиною шланги, не їхні комплектні. От, і підключив аерацію. Чітко аерація, тобто без гальмування, всі фільтра працюють на максимумі. І е, відповідно та потужність, яка вказана в ватах, так, вона відповідно показує більшу потужність в е, прокачуванні на годину. І так, якщо подивитися уважно, то в нас Resun, він п'ятиватний, і відповідно в нього найбільша потужність. Далі йде Atman, він дві цілих три десятих вата, відповідно потужність трошечки менша. От, і найменша потужність у нас показує SunSun. Тобто, хоча вони накидали там девайсів, так, ну, наприклад, там флейту, от, по потужності він програє. Найкращий по потужності Resun. Але в Atman, в Atman у нас є регулювання потоку. Тому, якщо вибирати по потужності, то або Atman, або Resun. Я, в принципі, йшов би в сторону Atman, тому що менше споживає електроенергії, от, і є ймовірність регулювання. Ось таким чином це виглядає. Наступний мій тест — це безпосередньо на те, наскільки вони тихі. Отож, почнемо з Atman. Фільтр працює. Видно, як коливається вода. Але дає такий трошечки шум. Я б сказав, не шум, а гул. Безпосередньо біля акваріума. Е, от зараз темна пора доби, дуже гарно чути. Так, вимикаємо Atman, вмикаємо Resun. Resun має приблизно такий же гул. Він, е, чітко видно, що він в рази потужніший. От.
Але, як на мене, то він працює трішечки тихіше за Atman. Вимикаю Resun, вмикаю SunSun. Ну і найтихіший виявився SunSun. Але найтихіший, скажімо, по такому грубому гулу. В ньому є таке специфічне дзижчання. Ось так. Отож, зробив такий огляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ваші думки стосовно цих фільтрів. Напишіть, будь ласка, який би ви особисто обрали з цих трьох варіантів. Всім успіхів!